Хлопці, в мене ТВ-бокс за 26 баксів. Ось такий крутелезний у лапках, бо це в нас на Rockchip 3528. <clears throat> Вибачайте. Така новіночка в нас з оглядом на каналі Технозон Україна. Тож, поїхали. Це, до речі, це vontar R3 з Android 13. Поїхали. Почнемо, звісно, з AliExpress 26 баксів за версію 4 на 32. Начебто дешевий Smart TV Box і щось там навіть обіцяють. І обіцяють, як завжди, дуже красиво. Тут вони там написали Android 13, там підтримка HDR 10+, 8К. От щоб ви зрозуміли, він повинен підтримувати 8К, HDR 10, H265 з Wi-Fi 6. І тут яких цікаві, красивущі картинки про 8К, Android 13, опять Mali 450. Дуже все круто, дуже все красиво, поки навіть 3D обіцяють, поки ви його не вмикаєте. Ці картинки можна дивитись дуже-дуже багато різноманітних картинок. Дивіться, що в нього на бочках. В нього є USB 3, USB 2, роз'єм для TF-карт. В нас є тут ще, дивіться, HDMI LAN RJ45 на 100 мегабіт і вихід під, ну, аудіо-відео відео під старі телевізори. <laughs> Коли його вмикаєш, вас починає просто викидувати все. Браузер, якісь додатки, YouTube буде вилітати у вас з 4К і перемикати на кодек AVC1, а він буде підвисати. Throttling тест, коли робиш, воно показує спочатку мішаніну, воно таке його там тілипає, а потім він починає працювати на 100% своєї частоти, і у мене таке враження, що там скритий майнер є, бо воно просто фігачить і фігачить, і він... Ну, ні, він не гріється. Це перший процесор RK3528, щоб ви зрозуміли, це RK3228 розогнаний. І тут ще не все. HDR не працює, до слова, зовсім. І в мене все це, в мене з'явилося таке відчуття, що тут фейкова пам'ять. Я цю фейкову пам'ять почав тестити, воно викидає, є ознаки фейкової пам'яті, але я не думаю, що то фейкова пам'ять. Я думаю, що то настільки кривуча прошивка, що воно просто навіть не працює нормально. Ну, є як є. Я показую всю правду, я повинен вам донести, що то за лайно продається за 26 баксів. Але якщо ви думаєте, що за 26 баксів неможливо нічого купити, то Tanix W2 купуєте, перешиваєте на нормальну прошивку і буде працювати на Amlogic процесорі. На РК ви не знайдете нормальну прошивку. Не знайдете. Я вам зараз покажу, як воно працює. І, до речі, ще одне.
Підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо я працюю для вас, і мені буде приємно, бо я ось таке лайно я повинен для вас тестувати, щоб ви знали, чого купувати не треба. Ну а ми з вами переходимо на тести, посилання опису під відео і чекаємо на наші висновки. Ой, який цікавий інтерфейс. Щоб ви зрозуміли, ну тут, звісно, ніякого другого іншого бути не може, ні Android TV, нічого такого, але ми можемо, знаєте що, бачите, так, обирати якісь обрані додатки, ну, наприклад, там Antutu. Ми бачимо, тут у нас Wi-Fi 6 під'єднано, який працює <laughs> 100 мегабіт. Так, тепер ми повинні з вами перевірити, чи в нас працює, ой, чи є в нас українська мова. Давайте підемо на налаштування. Поясню, буває таке, що ти перемикаєш на українську, а воно в нас усе англомовне. О, а що це таке? English 1, 2, 1, 2. Що це за переклад? Що це за фігня? Якась фігня. Ну, то ладно. Та тут уся прошивка така, що вона працює дуже добре. Ну, давайте спочатку подивимось AIDA 64, потім налаштування. Так, це в нас платформа RK3528, Rockchip, Vontar R3. Процесор в нас 4 ядра Cortex A53 по 2 ГГц. А ось дивіться, чого вони молотять постійно у 100%. Постійно молотять у 100%, щось десь падає, почало молотити 100%. Ну, такий собі варіант цікавий. Починає підвисати. Дисплей у нас, ну це в нас прискорювач Mali 450 MP, дуже старий. Мережа 5 ГГц, 286 Мбіт швидкість зв'язку, якщо зможемо, то переміряємо. Температура, ну, в нас є доступ до температурного датчика, зараз ми вмикнемо. І кодики. Що саме цікаве, в нас начебто є VP9 on 2 та є там деякі інші кодики, але як вони працюють, ми з вами побачимо у YouTube. Дай Бог, AVC буде працювати. Йдемо у налаштування, і тут у нас з обліковими записами начебто проблем не було. Є у нас More Settings, RGB Control, ми можемо ну, редагувати той самий цей RGB підсвітлення. Є в нас автостарт додатків. Ну, це дуже-дуже корисна річ, якщо ви плануєте купити його, наприклад, ну, я цей TV-бокс, чи інший, у якого є автостарт додатків, купили для літньої людини, поставили до IPTV, і коли воно загружається чи включається, воно вмикає відразу вам телебачення. І воно начебто як Т2, така собі приставочка. Нормально працює.
Далі root права в нас є, це начебто добре. І пішли до параметрів пристрою. По-перше, параметр у нас екран, і він підтримує від 480p до 4К повного розподільчу здатність. Усе начебто нормально. У додаткових налаштуваннях ми не можемо змінювати налаштування, він не підтримує, не працює ні контраст, ні сатурація, нічого. І в нас немає HDR. Якщо ми вмикаємо постійний HDR, чи не постійний, чи SDR, ми з вами бачимо дуже таку прикру річ, ну, те, що він просто не працює. От ви бачите картинку, є як є, що не вмикає воно HDR. Не картинку, а відео ви бачите. Далі, Decoded Bitstream, ми можемо обирати формати, можемо зображення то звук тут, начебто вмикнути auto frame rate, але тут немає ніякого auto frame rate, це щоб ви знали відразу. І знаєте, що... О, бля, висить. І знаєте, що тут саме який момент є? У Advanced Settings, якщо підемо, то ми можемо вмикнути Performance Dialog, і ми бачимо, що тут пам'ять тотальна, ну, вільної пам'яті 2 ГБ, а тотальна мінус 192. Це може бути ознака фейкової пам'яті. Ми вже один раз проводили тести, в нас викидало, один раз викинуло, інший раз заповнювало. Ну, давайте спробуємо тут щось зробити. Викине чи не викине, я не знаю. Чекаємо, чекаємо. Понятно, зрозуміло. Зрозуміло. Ну, знаєте, як воно? Один раз викидає, один раз не викидає. О, заповнює. А як це так? Ой, ну нехай заповнює. Начебто, ну не знаю, я робив цей огляд до цього знімав, в мене воно викидувало. Я не знаю, чому воно зараз почало працювати на 100% своєї потужності, тобто воно вперлося у 100%, і чому це так, не знаю. Тобто навантаження на процесор йде максимальне. Ну, давай, заповнюй. Заповнюй. Та ні, викидає. Викидає. І тут, знаєте що? Тут відразу не хочеться навіть робити якийсь огляд. Ну, давайте, от я YouTube зараз запущу. Якщо запущу, от я натискаю, дивіться. Натискаю, навіть чуєте клацання. Воно висить. Все, він повис. Він завис, висить повністю. Ей, хлопче, висить. Опа! Бачили? В нас Performance Dialog пропав. <laughs> Вивантажило. Щось запускається.
Такий собі варіант. Так, а ну. Давай, давай, давай. Щось роби. Давайте. Дивіться, як він працює зараз. Це така гальмівня-гальмівня. Тут Android 13, до речі. А ну давай. Ну, спробуємо програти, наприклад, моє відео. В мене був такий казус тут. Я вмикаю, показує розподільчу здатність 4К, а потім воно зникає і кодек AVC. І куди зникає підтримка VP9 кодеку. А ну давайте налаштування. О, зараз воно 4К показує. Знаєте, таке, раз на раз не виходить. Ну, давайте. Куди там? Слухайте, зараз подивимось. Зможе 4К? От дивіться, VP9. Воно показувало 4К, що вимкнено, але було вимкнено 4К. Грало начебто 2К, але ми не впевнені. Оп! Дивіться. В мене зникає 4К, він не підтримує VP9, він його перекидає на AVC кодек. Дивіться, AVC 1. Ой, ну, хто розуміє, що то таке, тобто тут непрацюючі кодики нормальні для відтворення, наприклад, того самого YouTube. Це не тільки HDR стосується, це стосується усього контенту. Тобто він буде працювати на кодеку, який був ще за 10 років до цього. Для мене це якийсь нонсенс. Ну, давайте подивимось на результат 3D-тесту AnTuTu. І тут у нас 56 511 балів. Це низький результат. Наднизький. Також ми повинні зробити з вами тротлінг-тест. Знаєте, що в мене було? Я робив один раз тротлінг-тест. Максимальна температура була 70 градусів. Я його стартував, ну ви можете його побачити. Олексій, встав, будь ласка, з іншого огляду. Там він йшов відразу з артефактами. О, і тут він. О, та ні, та сама картина. Та сама картина. Зараз він почне провалюватись. І провалюється він таким чином половину тесту. А потім іншу половину він вмикає процесор на повну потужність. У якому сенсі? Просто він починає молотити 100%, упирається у 2 ГГц частоту і просто фігачить ці 2 ГГц. Я не знаю, чому воно так зроблено. І те, що в мене викидувало браузери, викидує, те, що в мене викидувало YouTube, YouTube перемикається, це вже ознаки того, що цей TV-бокс купувати не можна. Цей TV-бокс, ну от ви бачите, це от тротлінг-тест з іншого огляду нашого, і там він швиденько вам показується, тут ми показуємо, як є. І це ознака того, що його купувати не можна. Якщо ви спитаєте, що можна купити за ці гроші, та Tanix W2 беріть, будь ласка, перешивайте і будете спокійно його використовувати. Навіщо вам оцей весь геморой?
Та ні, я навіть робити не буду. Я вже робив цей тест, я побачу те саме. Тобто на даний час, якщо я піду, спробую зробити, наприклад, тест. Ну, дивіться, давай, давай, завантажуйся. О, бачили? Ви бачили це? Тобто я спробую, хочу зробити тест швидкості. Він просто, я заходжу у Chrome, це ознаки фейкової пам'яті. О, усе. Усе, все, що я маю. Це ознаки фейкової пам'яті. Я, звісно, можу тут. А що воно мене все викидає? Ну, давайте так. Я, звісно, можу тут, наприклад, там стартанути з зовнішнього SSD якийсь тестовий ролик. Але навіщо мені це, якщо воно так працює? Тобто купити це лайно. Прошивок на нього не буде, бо це Rockchip. Прошивок на нього нормальних не буде. Купити це лайно і що з ним робити? Ну, давайте я зараз запущу HDR-тест якийсь. Ну, давайте. Я навіть формати звуку не буду перевіряти. Це не має ніякого сенсу у цьому. Тидим. Ось це працює, але без HDR. Тускле таке, що неможливо його дивитись. Ну, мабуть, воно трохи Олексій вирівняє саме зображення. Так, ну, що я скажу вам? Так, я готовий пройти, зробити висновки. Бо для мене цей TV-бокс, він закінчив своє існування, коли я його отримав і вмикнув. Це все. Переходимо. І у якості висновків скажу, що я, звісно, не рекомендую ось це лайнецо, і в нього там і RGB є, і дещо там красиве є, як вони рахують, але це не так. Купуйте нормальні TV-бокси, ми працюємо для вас. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.